В штабі АТО повідомляють, за останній тиждень бойовики 376 разів обстріляли позиції українських військових. Загострення ситуації фіксується з середини минулого тижня.
Вже 21 січня кількість обстрілів різко зросла. Противник 69 разів порушував умови перемир'я. Так, на Маріупольському напрямку бойовики з мінометів протитанкового ракетного комплексу і протитанкового ракетного комплексу обстріляли наш опорний пункт неподалік Талаківки, а в районі Старогнатівки ворог застосував 120-мм міномет.
Обстріли, в тому числі із забороненої мінськими угодами зброї, відбувалися вздовж всієї лінії розмежування. Більша їх частина носила провокативний характер.
Загалом протягом минулої доби проросійські бойовики 66 разів відкривали вогонь по наших позиціях. У деяких випадках українські воїни були змушені відкрити вогонь у відповідь.
Українські військові продовжують дотримуватись мінських домовленостей. Важке озброєння не застосовують. Павло Палагута, Євген Єжов, Олександр Батарчук. До ТеБе.